Заплющте очі, зробіть глибокий вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Уявіть, як промінь золотого світла проходить крізь вашу маківку і наповнює ваше тіло абсолютною легкістю. Відчуйте, як по всьому вашому тілу протікає легкий приємний вітерець, який повністю розслаблює все тіло. Як від голови потік енергії переходить до ваших плечей, проходить по руках, животу, опускається до пальців ніг, рук. Ваше тіло повністю розслаблене, воно спокійно, і ви відчуваєте своє дихання. А тепер уявіть себе маленькою дитиною і згадайте найперший випадок, коли вам щось подарували. Вік не має значення. Подивіться, як ви виглядаєте, як ви дивитесь на людину, яка робить вам цей подарунок, з якими почуттями і емоціями ви берете цей подарунок. Це здивування, радість, подяка, інтерес, прийняття. Відчуйте, будь ласка, які саме емоції у вас з'являються, коли ви берете цей подарунок.
Для того, щоб більш виразно відчути ці емоції, покладіть одну руку на груди в район сонячного сплетіння, а другу руку покладіть на живот в район пупка. І зараз, коли ви відчуваєте емоції, постарайтеся відчути, чого хоче ваше тіло у зв'язку з цими емоціями. Воно розслаблене і йому приємно. Воно хоче скоріше використати подарунок. Чи навпаки, воно хоче втекти або сховатися. Відчуйте, які бажання з'являються саме в тілі. А зараз подивіться уважно на людину, що дає вам цей подарунок. І постарайтеся побачити посмішку, радість, щастя, всі позитивні емоції цієї людини, коли вона вам це дарує. І коли ви берете цей подарунок, намагайтесь відчути саме позитивні емоції тої людини від того, що він вам щось дарує, що він робить щось саме для вас. І це відбувається тому, що у світі існує кругообіг добра, любові, благополуччя. І ця людина дає це вам, тому що колись так само давали і їй. Пропустіть через себе усвідомлені відчуття, що все, що вам дається, це бажання людини передати такі ж блага, які вона свого часу так само від когось отримала. А тепер відчуйте, як всередині вас з'являється вдячність.
Де саме в тілі вона з'являється? Усвідомте, що це не просто подяка, а саме прийняття та дозвіл собі отримати бажане. І зараз, і надалі. Відчуйте, будь ласка, це почуття і покладіть руку в цю область. Уявіть вогняну кулю і як вона починає збільшуватися в розмірах. Це збільшення вашої енергії вдячності, енергії віри, енергії дозволу і здійснення бажань. Для того, щоб куля ставала ще більшого розміру, згадайте випадки, коли вам щось давали безкоштовно. Це можуть бути навіть і не фізичні подарунки, а якісь послуги. Згадайте і фіксуйте щасливий стан того, хто це дає вам. Важливо, щоб у вас сформулювалося стійке бажання безоплатно та безумовно приймати. Намагайтесь максимально відчути свободу в тілі, коли ви берете. Продовжуйте згадувати всі випадки, коли ви берете і кладете ці спогади в кулю і уявляєте, як вона збільшується. Важливо в цей момент усвідомлювати, що даруючи просто дає те, що у нього є. І він сам отримує від цього величезне задоволення. Покладіть ці емоції теж в вогняну кулю. Подивіться на неї. Сфокусуйте свою увагу, як вона стає ще більше. А тепер уявіть внутрішнє світло і тепло, яке ви зібрали всередині кулі.
І як ця енергія починає розтікатися по всьому вашому тілу. Відчуйте це тепло. Дозвольте йому заповнити вас повністю. А тепер повторюйте за мною вголос або про себе. Я з вдячністю впускаю в своє життя свій новий стан. Стан повного прийняття. Я з вдячністю, легкістю і задоволенням приймаю всі блага, які приходять у моє життя. Я заслужила цей стан на сто відсотків. І відтепер цей стан – частина мене. Нехай буде так. На благо мені і всьому Всесвіту. Зробіть глибокий вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Повільно відкриваємо очі в свій новий стан абсолютного прийняття усіх благ в своє життя.